Доброго дня, любі діти! Вітаю вас на уроці української мови. Проводить урок вчитель початкових класів Одеського НВК номер 24 Шевченко Ірина Георгіївна. Тема нашого сьогоднішнього уроку – змінювання іменників за числами і відмінками. У кожного з вас, діти, є своя мрія. Складіть долоньки разом, піднесіть їх до ротиків і пошепки вимовте свою мрію. Я мрію про. Заховайте свою мрію в кулачок, притуліть до серця, потримайте трохи і відпустіть, дмухнувши на неї. Нехай ваші мрії летять і обов'язково здійснюються. Зараз ми з вами прочитаємо і доповнимо речення словами з довідки. Мова – найважливіший засіб спілкування. Мова – втілення думки. Мова – твій друг і порадник. Мова – знаряддя пізнання. Мова – безцінний скарб народу. Мова – цілюще народне джерело. Зараз ми проведемо гру «Розсипанка з букв». Подивіться на ці букви і складіть, будь ласка, слова. Складаємо синкан до слова «держава». Що ж таке держава? Давайте з вами пригадаємо. Державою вважають громаду із власними кордонами, урядом та конституцією. Головна функція держави – зробити життя громадян комфортнішим. Так от, зараз ми будемо складати синкан. Знову-таки пригадаємо, що таке синкан. Перша йде назва, потім добираємо кілька слів ознак, добираємо слова, дієслова, які пов'язані з цим словом, складаємо речення з цим словом і останнє добираємо слово, близьке за значенням до цього слова. Починаємо. Держава. Яка? Незалежна, міцна. Що вона робить? Розвивається, захищає, забезпечує. Держава має свою територію. І слово «держава» ми можемо по-іншому сказати «країна».
Зараз ми з вами відпочинемо, проведемо фізкульт хвилинку. Ось скакалки ми візьмемо і стрибати розпочнемо. Всі стрибаємо тихенько, навшпиньках, ще й легенько. Ледь торкаємось підлоги, не стомити наші ноги. Діти на майданчику гуляють, спритно бігають, високо стрибають. Ми всі трохи погуляли і на місце посідали. 1, 2, 3, 4, 5. Будем весело стрибать. Стій! Тепер налаштувалися на роботу, продовжуємо далі. Зараз ми дещо повторимо. Скажіть мені, будь ласка, як називається рід іменників? Іменники бувають чоловічого роду, жіночого роду і середнього. Які слова допомагають визначити рід іменників? Чоловічий рід – він мій. Жіночий рід – вона моя. Середній рід – воно моє. Які закінчення можуть мати іменники чоловічого роду, жіночого і середнього роду? Іменники чоловічого роду можуть мати закінчення нульове – кінь або закінчення о – батько. Іменники жіночого роду можуть мати закінчення а, наприклад, річка, я, бабуся і нульове закінчення ніч. Іменники середнього роду мають закінчення е – серце, о – село, а – курча, я – ягня. Які ж відмінки є в українській мові? Сьогодні на уроці ми будемо їх вивчати. І будемо з вами вивчати, яку роль відіграють відмінки в українській мові. І так, у нас получились слова батьківщина, Україна, країна. Тепер ми проведемо з вами каліграфічну хвилинку і запишемо ці слова, а також букви і склади, з яких вони складаються. Давайте ми сьогодні на уроці з'ясуємо, які відмінки є в українській мові і яка роль відмінків в українській мові. Відгадайте загадку. Наче лицарі казкові вірно служать рідній мові, так слова єднати вміють, що усі їх розуміють. Це відмінки.
Що, на вашу думку, ми будемо сьогодні вчити? Чого ви очікуєте від сьогоднішнього уроку? Чому хочете навчитись? Що нового хочете дізнатись? На ці питання ми дамо відповідь в кінці уроку. Зараз ми прочитаємо прислів'я і приказки. Робота гарна, та день малий. Роботи багато, а користі мало. Роботі ніколи немає кінця. Їсти дай, пити дай, а про роботу не питай. За чужою роботою й світу не бачить. У роботі швидко час минає. А зараз ми з вами випишемо з цих речень усі форми іменника робота і позначимо їх закінчення. Ми виписали з вами слова робота, закінчення А, роботи, закінчення И, роботі, закінчення І, роботу, закінчення У, роботою, закінчення ою, у роботі, закінчення І. Зараз ми зробимо з вами висновок і візьмемо до уваги. Слова можуть мати різні форми, коли в них змінюється лише закінчення. Наприклад, робота, роботи, роботі, роботу, роботою, на роботі, а основне значення залишається незмінним. Зараз ми прочитаємо з вами правило. Іменники мають 7 відмінків: називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий, кличний. 6 із них відповідають на певні питання. Сьомий, кличний відмінок, на питання не відповідає, його використовують у звертаннях. Форма називного відмінка однини є початковою формою іменника. Зміну іменників за відмінками називають відмінюванням або змінюванням за відмінками. Зараз ми проведемо з вами фізкульт-хвилинку для очей. Очима швидко обертаймо та головою не хитаймо. Ліворуч раз, два, три, чотири, праворуч стільки ж повторили. По колу очі обертаймо і все навколо розглядаймо. Раз коло, два і три, чотири, щільніше очі ми закрили. На 5 і 6 їх потримали, по колу знов пообертали.
Попрацюємо разом. Давайте ми з вами розглянемо таблицю, запам'ятаємо назви відмінків і їх скорочені позначення, вивчимо відмінкові питання, на які відповідають відмінки іменників, звернемо увагу на питання називного і знахідного, родового і знахідного, давального і місцевого відмінків. І потім зробимо висновки. Роздивляємось таблицю. Називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий, кличний. Питання: називний – хто що, родовий – кого чого, давальний – кому чому, знахідний – кого що, орудний – ким чим, місцевий – на кому, на чому, кличний питання не має. Тепер подивіться, називний і знахідний мають однакові питання що. Родовий і знахідний мають однакові питання кого, і давальний і місцевий мають однакові питання кому, чому. Ми тільки що провідмінювали слово учениця, учениця, учениці, ученицю, ученицею на учениці. І знову повторимо, що це різні форми одного слова, тому що змінюється лише закінчення, а основне значення залишається незмінним. Зараз ми з вами усно провідміняємо слово «земля». Спочатку в однині, потім у множині. Називний відмінок – земля, родовий відмінок – землі, давальний – землі, знахідний – землю, орудний відмінок – землею, місцевий відмінок – на землі. Клична форма буде земле. Переходимо до множини. Називний відмінок – землі, родовий відмінок – земель, давальний відмінок – землям, знахідний відмінок – землі, орудний відмінок – землями, місцевий відмінок – на землях і клична форма буде землі. Поетична хвилинка. Називний питає, хто ти, що ти? Хоче він про наслідки роботи і про тебе чути лиш похвали, щоб тебе, як приклад, називали. Родовий. Доскіпує свого, хоче знати він кого чого, і про тебе знать, якого роду, що немає роду переводу. Давальний. Дасть не жаль йому, але хоче знать кому чому, знать про тебе гожого на вроду, що даєш і ти свому народу.
У знахідному свої потреби він кого і що питає в тебе, і кого всі ми за друзів маєм, і що друзі роблять нам навзаєм. А орудний хоче знать, ким чим у труді орудуй разом з ним, хоче знать, що здатний ти утнути, чим ти сильний, ким ти хочеш бути, а місцевий, де, в якому місці, хочеш знати, у селі чи в місті. Кличний закликає всіх навколо: гей, Іване, Петре чи Миколо. Прочитайте і доберіть заголовок до цього віршика. Розквітай, прекрасна Україна, рідна земле, матінко моя, хай лунає пісня солов'їна, пісня неповторна твоя, хай смереки, ясени й тополі, квіти, луки, трави і сади шепотять нам вірші щедрі, добрі, вольні, чисті із джерельної води. І так, як ми можемо з вами назвати, дати заголовок цьому віршику? Це може бути «Рідна країна», «Україна моя», «Рідний край». Добре. Тепер давайте ми виконаємо завдання. Назви іменники, ужиті у вірші в початковій формі, тобто в називному відмінку однини. Починаємо з вами шукати. Перше – мова, пісня. Ці слова вжиті в називному відмінку. А тепер вам потрібно виписати з вірша іменники у множині, зазначити у дужках їхню початкову форму, тобто поставити у називному відмінку. Нажміть на паузу і зробіть це завдання. Потім перевіримо. І так, перевіряємо. Смереки – смерека, ясени – ясен, тополі – тополя, квіти – квітка, луки – лука, трави – трава, сади – сад, вірші – вірш. Добре, ми з цим завданням впорались. Тепер нам потрібно з вами довести, що виділені іменники вживаються у кличному відмінку однини. Україно, земле, матінко. Це є звертання, тому це є кличний відмінок.
Фізкульт хвилинка. Я тримаю у руці, стискаємо і розтискаємо долоні, руки підняти вгору. Кольорові олівці, витягнути руки вперед і розкрити долоні. Хочу я намалювати хитання головою вгору вниз, вгору вниз, Кримські гори і Карпати, розведення рук у сторони, степ і пагорби Дніпрові, потягнутися угору, і озера, і діброви, торкнутися руками підлоги, ніби зачерпнувши води, і веселку, і калину потягнутися вгору, Чорне море і Дунай торкнутися руками підлоги, ніби зачерпнути воду. Все це наша Україна покружляти на своєму місці, наш чудовий рідний край, руки в боки пострибати на місці. Зараз ми прочитаємо з вами висловлювання про Україну, вивчимо їх на пам'ять, а потім запишемо з пам'яті. Свою Україну любіть. Тарас Шевченко. Україна моя, Україна, я для тебе у світі живу. Дмитро Павличко. Кохай край наш дорогий, що зветься Україна. Володимир Сосюра. І єдиний моїй Україні нероздільна моя любов. Леонід Полтава. Нажміть на паузу, вивчіть ці висловлювання, а потім запишіть їх з пам'яті. В кожному реченні є слово Україна. Перше речення Україну. Це слово вжито у знахідному відмінку. Далі друге Україно. Кличний відмінок. Україна – називний відмінок. І Україні – давальний відмінок. А тепер ми з вами доберемо синоніми до іменника Україна. Ось дивіться слова для довідки. Країна, держава, батьківщина, вітчизна, рідний край. Зараз ми з вами виконаємо самостійну роботу. Перед нами речення «Рідний край, земний рай». Нам потрібно провідмінювати іменник край. Відмінювати будемо в однині і в множині. Зараз ви нажмете на паузу, потім ми перевіримо.
Зараз ми з вами виконаємо самостійну роботу. Перед нами речення «Рідний край, земний рай». Нам потрібно провідмінювати іменник край. Відмінювати будемо в однині і в множині. Зараз ви нажмете на паузу, потім ми перевіримо. Перевіряємо. Називний відмінок хто що край. Родовий відмінок кого чого краю. Давальний відмінок кому чому краю або краєві. Знахідний відмінок кого що край. Орудний відмінок ким чим краєм. Місцевий відмінок на кому, на чому, на краю або у краї. І кличний відмінок, який не має питань. Краю. Множина. Краї, країв, краям, краї, краями, у краях. Кличний відмінок краї. Робимо додаткове завдання на закріплення вивченого матеріалу. Прочитаємо текст і вставимо пропущені закінчення у словах. У ліс серед трав можна побачити вуж. У вужа у роті є великий гострий зуб. Він ловить миш і навіть маленьких птах. Захищаючись, вуж може перекусити шкір людин, але в його зуб немає отрут. Тому укус вуж не заподіє смертельної шкоди. Зараз поставте на паузу, спишіть текст, вставляючи пропущені закінчення. Після цього ми перевіримо. Перевіряємо текст. У лісі серед трави можна побачити вужа. У вужа в роті є великі гострі зуби. Він ловить мишей і навіть маленьких птахів. Захищаючись, вуж може перекусити шкіру людини, але в його зубах немає отрути. Тому укус вужа не заподіє смертельної шкоди. Якщо у вас такі закінчення, ви правильно впорались із завданням. Молодці!
Зараз ми з вами розгадаємо ребус. Перед вами букви і малюнки. Буква У, далі зображення гір, гори і зображення ліщини. У гор і закреслюємо, лі закреслюємо, щини. Получається у нас слово Угорщина. Це країна, яка межує з Україною. Зараз ми прочитаємо і дізнаємось дещо про Угорщину. Потім спишемо текст, розкриваючи дужки. Угорщина – одна з найдавніших країн у Європі. Вона утворилася раніше за Німеччина і Франція. Столиця Угорщина – місто Будапешт. Його назва виникла з назв двох міста – Буда і Пешт, які розкинулися на протилежних береги Дунаю. 9 мости з'єднали їх в одне місто, якому дали назву Будапешт. Зараз ви нажимаєте на паузу, виконуєте завдання, потім ми його перевіримо. Перевіряємо виконане завдання. Угорщина – одна з найдавніших країн у Європі. Вона утворилася раніше за Німеччину і Францію. Столиця Угорщини – місто Будапешт. Його назва виникла з назв двох міст – Буда і Пешт, які розкинулися на протилежних берегах Дунаю. 9 мостів з'єднали їх в одне місто, якому дали назву Будапешт. Перевірте, будь ласка, правильність виконання цього завдання. Якщо у вас такі ж закінчення, ви впорались з цим завданням. Молодці! Прослухайте інструктаж із виконання домашнього завдання. Вдома ви виконаєте вправу 9, сторіночка 84. Вам потрібно прочитати текст, дати відповідь на запитання, подані в тексті. І треба довести, що ти гарний помічник або гарна помічниця своїм батькам. Далі. Назвати іменники, використані в реченнях тексту, визначити відмінок цих іменників. Усно провідміняти іменник праця.
Ми сьогодні з вами на уроці дізналися про відмінки, про запитання до них, як відмінюються іменники, які вони мають закінчення, як відмінюються іменники у множині. Тепер ви бачите перед собою три коробки. Вам потрібно обрати ту, яка вам підходить. Червона коробка – це вам було легко на уроці, ви все зрозуміли і все запам'ятали. Блакитна коробка – у вас були деякі труднощі, але ви їх подолаєте. І жовта коробка – це вам було не цікаво на уроці, і ви нічого не запам'ятали. Наш урок дійшов кінця. Дякую вам за увагу. На все добре.